Всім привіт! Це 45-й випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського IT під час війни. На рекламному місці сьогодні вже вкотре цей канал. Нам до 50 тисяч підписників не вистачає, якщо не помиляюсь, 2,5 тисячі. При цьому статистика стверджує, що цей випуск, швидше за все, тисяч 5 людей подивляться, які не підписані. Обов'язково підписуйтесь, ставте дзвоник і пишіть коментар. Нам це дуже важливо. IT-спільнота знову зібрала 31 мільйон гривень на комплекс PD-2. Збір, який робив DOU до Дня Незалежності, завершено, суму зібрано, вона передана в «Повернись живим», точніше, вона одразу йшла на рахунок «Повернись живим». І цього разу, на відміну від минулого збору, долучались компанії, і я їх перелічу зараз всі, тому що, мені здається, вони на те заслуговують. 31 тисячу доларів вклав Yalantis, 1 мільйон гривень вклали Уклон, Grammarly, Creatio, це колишній Terrasoft, GoIT, Brights 300 тисяч гривень, NetForce 200 тисяч гривень, Redency 200 тисяч, Omisoft 150, Rinbit 135, KitRoom 135, Bit, це буде недовго, Bit Orchestra 110, Buki 100, Valtech 100, IT Expert 100. Від DOU і Djinni 1 300 000 гривень і середній донейт на зборі був 2324 гривні. Найбільший особистий донейт не від компанії був у розмірі 200 тисяч гривень, і це було від ML-інженера, який Владі, здається, написав, що готовий ще і чекає наступного збору. З чим я нас всіх вітаю, було 13 тисяч транзакцій. Мені здається, нашою спільнотою можна пишатися, і я думаю, попереду багато цікавого. Ну і ще в суботу пройшов офлайн-запис до подкаста, і так як цей збір був закритий, ми там зібрали більше 150 тисяч гривень пожертв тих, хто прийшли, задонатили. І ці гроші ми перевели на адмінку фонду «Повернись живим», тобто на зарплати співробітникам. Нам здається, що це дуже важливо підтримувати саме інституційні прояви волонтерства, і ми вважаємо, що волонтерство має бути професійним, і дуже класно, що «Повернись живим» саме так і працює. Для українців знизили вартість послуг від Starlink. Тепер вона буде не $100, а 60. З іншого боку, мені здавалося, що там вони ніби підняли для всіх, а тепер, тобто вона вже була більше, ніж $100, але стала 60. Загалом Starlink вирішив локалізовувати ціни, і вони знизили не тільки в Україні, а багато де. Наприклад, в Великобританії там стало 75 фунтів замість 89, в Нідерландах, в Німеччині і в Польщі там теж суттєво знизилось. Але цікаво, що ця локалізація в них там запустилась не без глюків, зокрема там у когось в Техасі ніби менший інвойс прийшов, а при цьому в кабінеті воно відображається якось криво. Коротше кажучи, Starlink подешевшав для нас, і це, мабуть, добре. КРАІЛ, це комісія регулювання азартних ігор та лотерей, не виявила підстав, щоб відібрати ліцензію 1xBet. Про це вони заявили на своїй офіційній фейсбук-сторінці. І там виглядає так, що вони знову зливаються, тому що, нагадаю, там було розслідування, здається, СБУ, і вони там подавали запити, і ті казали, що у нас немає підстав, і тут вони вкотре це повторюють. Але якщо піти почитати цей фейсбук-пост, в якому вони про це говорять, то у мене складається таке враження, що вони трохи накидають на інші органи. Чому? Тому що вони кажуть, що в законі є вичерпний перелік причин, по яким може бути відкликано ліцензію. І далі вони перелічують органи, куди вони звернулись. І ці органи – це Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки, Державна служба фінансового моніторингу, а також Подільська окружна прокуратура міста Києва. Так от, вони кажуть, що ми направили до них запити, жодних матеріалів, в тому числі документальних, в тому числі про те, що вони пов'язані з Росією, а це достатня підстава для того, щоб відкликати у них ліцензію, їм ці органи не надали, тому вони не можуть відкликати ліцензію. От така от історія, сподіваюсь, у неї ще буде продовження. Понад 50% IT-компаній не проводили релокацію, зокрема через неможливість виїзду айтівців за кордон. Дослідження. ІТ асоціація провела дослідження про релокацію, і половина компаній не проводила, і здебільшого релокацію проводили великі компанії, понад 1200 людей. Серед причин, чому вони не проводили релокацію, компанії зазначають такі: неможливість виїзду за кордон для IT-спеціалістів, бажання IT-компаній платити податки в Україні, небажання більшої частини команди переїжджати і вищі витрати на ведення бізнесу за межами України. У той же час кількість релокованих, вона ділиться навпіл, і половина релокацій – це всередині України, і половина за кордон. У мене, чесно кажучи, таке враження, почитавши ці цифри, я нічого нового і, як на мене, неочевидного я не дізнався. Хоча, мабуть, дослідження не мають ставити на мету саме перевернути якесь уявлення. Але таке враження, що ІТ-асоціація робить ці дослідження для того, щоб вкотре нагадати про свої тези, які вони просувають. В кінці зазначають, для більшої стабільності галузі і подальшого розвитку необхідно вирішити такі проблеми.
Забезпечити дієвий механізм резервування, тобто броні IT-фахівців, розв'язання питань НБУ щодо валютних розрахунків, дозволити тимчасовий виїзд IT-спеціалістам у відрядження за межі України. Я так розумію, що вони готували це дослідження до того, як з'явилися ці правила про заставу 200 тисяч гривень і там квоти, там 10%, коротше кажучи, розповідали в минулих випусках. Але от тут є ця теза. Ну і там далі вони лібералізація податкового законодавства, підтримка галузі і все таке. Отака от новина. Зобов'язували повідомляти, навіть якщо йдеш у туалет. Айтівці розповідають про контроль з боку роботодавців. Було опитування DOU про те, як айтівців контролюють роботодавці. Ну і там був стандартний букет. Це таймтрекери, всякі дуже часті мітинги, якийсь мікроменеджмент. Це все ще зустрічається в нашій індустрії, але тим не менше там більше половини кажуть, що їх за великим рахунком не контролюють, є тільки традиційні дейлі-мітинги і жодного надмірного контролю. Я насправді цю новину взяв, тому що хотів запитати у вас, глядачів, які у вас механізми, чи, можливо, якісь були курйозні історії про те, як хтось контролював вашу роботу. Напишіть обов'язково про це в коментарях. Дуже цікаво. А від себе хочу зайвий раз нагадати, що мені здається, коли компанії вводять якісь механізми контролю, які зав'язані не на виконані задачі, а на час присутності, чи там якісь скріншоти, щось таке, то у них якісь проблеми з процесами. Тому що гарні процеси – це коли не треба вводити якийсь такий нагляд над людьми. Ну, мені так здається. Найпопулярніший у світі менеджер паролів LastPass зламали. Його не зовсім зламали, зламали доступ до їх внутрішньої інфраструктури і, як там зазначається, середовища розробки. І отримали доступ до сорців LastPass. Компанія стверджує, що даним користувачів ніщо не загрожує і що у них все так побудовано, що і сам LastPass не має доступу до мастер-паролів своїх користувачів. Але, чесно кажучи, LastPass, він, звісно, у нього дуже гарні умови використання, він там безкоштовний, здається, для звичайних користувачів. Але з ним же щороку щось трапляється. Якісь хаки, якісь взломи, щось не так. Хто ті люди, хто ним користується? Якщо ви є серед глядачів, напишіть в коментарях, чому. Dell виходить з Росії та звільняє усіх співробітників там. Нарешті. Там у них в компанії було всього 50 людей, але вони збирались розвивати R&D в Санкт-Петербурзі, і тепер це все згорнуто, і вони сфокусуються на Польщі. Також зазначається, що скорочувати вони будуть, я так розумію, в відповідності до російського законодавства, тому там деяким співробітникам виплатять аж 8 окладів. Якось так, добре, що пішли, і краще, мабуть, пізно, ніж ніколи. Чи це надто пізно?
YouTube створив власний процесор для того, щоб перекодовувати відео, який називається Argos. І це вже його друга версія. Вони споживають дуже багато процесорних потужностей для того, щоб перекодовувати відео. Щохвилини завантажується на YouTube приблизно 500 годин відео, і його треба перекодовувати в 15 різних форматів, щоб на різних платформах відео гарно виглядало і, я так розумію, в різних розподільних здатностях. Чому ця новина важлива? Тому що нам же не байдуже, чим наші відео кодуються. Частка жінок в українському ІТ доросла до 24%. Зазначають в своєму дослідженні Global Logic. Вони до Дня рівності жінок зробили дослідження і кажуть, що за останні 10 років зросла втричі представленість жінок і що 30% керівних посад у компаніях цієї індустрії посідають саме жінки. І загалом таке дослідження, що все добре і ми йдемо в правильному напрямку. Я не поділяю цей оптимізм, і мені здається, рано заспокоюватись, тому що з жінками в ІТ не все так добре, тому що вже всередині ІТ, слідуючи принципам дискримінації, починають з'являтися якісь жіночі професії. От тут зазначається, що 30% керівних посад у компаніях. Я впевнений, що там, якщо не рахувати HR-ів, що вважається чомусь традиційно жіночою спеціальністю, то цифри вже будуть не такі класні. Крім того, в технологіях там виявляється, що там QA, наприклад, чомусь вважається більш жіночою спеціальністю. І цей міф, він транслюється ще починаючи з якихось курсів. Багато різних курсів зазначають чи натякають, що якщо ви дівчинка, то краще починайте там з QA, ну в гіршому випадку з фронтенда. А бекенд – це значить для бородатих мужиків. Звісно, це все фігня і це не так. І сподіваємось, що представленість жінок в нашій індустрії буде краще. А на цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!